Чому ви ніколи не розбираєтесь в жіночій біології?
Я шарю.
Бля, ти шариш?
Ні. Давай, пое-,
О, ти не...
Ні, а, а в чому питання?
поехали. <laughs>
<laughs> Що, щось болить в тебе?
Ну, типу, ви ніколи не цікавитесь жіночою біологією в плані там циклу, овуляція, психічний, емоційний
Мені доводиться.
Лютеїнова фаза.
стан, да, оце все. Якби ви це, цим користувались, вам би було проще е- коригувати наш настрій.
Це як навігатор.
Да, вам би, ви би знали, що, що з нами коїться, і ви б знали, як, як цьому зарадити.
А ви, вам хлопець чи психотерапевт професійний потрібен у відносинах?
Да.
Вони хочуть, щоб ми з ними як з тамагочі. Так, обосралась, убрать, ага, да?
Ні, вони, вони хочуть, щоб ми все вміли, і коригувати настрій, і, і зуби робити, да? Нам треба навчитися.
А ви хочете і борщ, і еклер, і мінет, извините, а, а
Три функції. Поїсти, приготувати і...
І, і все це робила, е, да, поваріха со школи з моєї, блядь.
одночасно. Ну, а ми теж якісь там вимоги видвігаємо.
Людинка каже, що він шарить. Що він...
Ти знаєш, що таке овуляція?
Да. Да.
Що це?
Період циклу, коли яйцеклітина готова до запліднення.
Угу.
І через це...
А я думав, коли вони просто їбаться хочуть.
Здав.
Ні, коли дівчина в овал перетворюється.
Ну, ти, в принципі, перефразував.
Ну так це ж таки виходить.
Ну, а що ти, д-, давай так, тобі офіційна Вікіпедія подобається чи життя? Відповідь.
Нам все подобається, коли овуляція.
В... <laughs>
<laughs> В тебе зараз?
У мене кросівок грязний тут просто.
Ні, да.
Да.
<laughs>
У мене є враження, що вони не вірять в гормони. Як от люди в Бога не вірять, так вони не вірять в наші гормони.
Я в Бога не вірю. <laughs>
Що у нас дійсно є гормональний фон, який змінюється постійно, що у нас це не...
Та у всіх, і у чоловіків теж.
Ну, у чоловіків це більш стабільна історія, слухай. Ну що, тестостерон впав раз в житті, і це оце єдиний ваш скачок.
Трошки, да, трошки. Ні, ну він просто він отак іде до двадцяти п'яти і потім отак потрошку.
От. І, в принципі, у вас стабільно все.
Я наче, знаєте, бид-, бидло прийшов в клас до отличників і такой, е, е, тут, ну, гормони, блядь, може по-чоловічськи зі мною?
Ну, реально, у нас дуже гормональний фон впливає на навіть працездатність, на спорт. Дуже на спорті це видно. От ми можемо ходити е, одночасно там з чоловіками на е, якісь заняття по спорту.
Не треба з чоловіками заняття ходити. Якби я був Танією, вона б сказала так, про жінок би.
Не треба, але ми ходимо.
Ніяких чоловічих імен, Тетяна.
Ніяких чоловічих імен.
Ніяких імен, в принципі.
І от дуже помітно, що, наприклад, одну й ту саму вагу хлопець там піднімає, може там спрогресувати, може не спрогресувати, але, в принципі, тренується стандартно для себе. А от у жінки може від тижня до тижня дуже відрізнятись, прям разюче відрізнятись її результат на тренуванні, бо це...
Ну, типу, скільки купила в А Т Б, стільки і несеш додому, да?
<laughs> Да, да, да.
<laughs>
Ну да, є така штука.
Ну, це дуже впливає. Дуже багато людей просто не надають цьому значення людей, е, чоловіків, бо жінки та про це все ха, знають.
Ми люди.
Мені доводиться знати цикл багатьох жінок, які в мене тренуються просто.
Так.
Ось.
А от е, чоловіки, які не працюють у фітнес-залі, <laughs> вони не хочуть в це погружатися.
Це в тебе є блокнотик, де написано жіночий календар, він таке відкриває.
Така. Да, в, в мене...
Так, Ольги сьогодні не буде, це в неї а, третій день, получається, в неї йде.
Третій день циклу, <laughs> да.
О, Ліза, до речі, я тобі прокладки купив, бо в тебе плюс-мінус два дня.
А,
А прикинь, переплутати.
Або таке, Ліза, в тебе затримка.
це, це не в той, це не в той.
Ні, переплутати, бля, у Артема місячні.
<laughs>
<laughs> Всі клієнтів перемішались.
Артем Полюції.
Ну, дійсно, дуже багато чоловіків не, не вникають в ці е, жіночі біологічні е, приколи.
<laughs>
От.
Давай так, інколи не треба. Е, слухай, є такі чоловіки, е,
Інколи не треба.
Слабка психіка у них, і вони не можуть на це дивитися і, і чути.
ну, типу, да, вони такі, блядь, давай про це не будемо розмовляти. А є такі, слухай, є
Угу.
Ой, нас відмінять нахуй.
хлопці, диви, дивись, та взагалі похуй, там двісті п'ятдесят просмотрів, так, переглядів.
Так.
Дивись, я знаю, які хлопці, які можуть робити кунік під час куні...
Так.
Е, блядь, ку...
<laughs> Кунік під час кунілінгуса.
Да, смотри, да, є хлопці,
Менструація.
Сосать во время минета.
які...
<laughs>
Блядь, що це за <laughs> фішки, это фі, фішки феміністок.
Ну ти ж перший.
А, блядь, сука, нам пізда.
Так.
<laughs> Коротше, є хлопці, які можуть робити кунік під час е, місячних.
Угу.
А, і є такі, які, блядь, не говори слово місячний при мені.
Ні, ну під час місячних не можна.
Угу. Мені вже погано.
Ну це ж не...
Ну, давай, та, якщо є кохання,
Ну це не... Є, є і хвороби е, ротової
А, тільки так.
Ну, конечно, потім що?
порожнини. Виходить.
типа карієс перекинеться на пізду, да?
<laughs> Да, да.
Я перепрошую.
Ні, ну про, просто...
А потім оці вагінальні пломби, знаєш, скільки коштують?
Просто...
<laughs> Це капець.
Просто секс. Звичайний секс.
Вам треба починити канал, <laughs> почистити канал.
Та йоп.
Почистить канал.
Почистити канал.
Сплюньте, блядь.
Так, тобі треба почистити клітор.
Ні, ну звичайний секс під час місячних нормально, але оральний, ну ні, так не можна.
Ні, фу. О боже, мені вже погано.
Так не можна.
Так, хочеться, щоб більше обізнаність зростала серед чоловіків про е, жіночу біологію.
А ви ходіть, ви ходіть, розповідайте. Ви виходьте на вулицю і, і такі, от это... Да, <laughs> да, да.
Овуляція!
Вільна каса!
Сьогодні перший день.
Не, и какую-то табличку там обережно, там злая, злая Лена.
Ну просто,
<laughs> Ні.
Говорит, ну, блядь, все по...
просто можна хоча б <laughs> пококекничать хоче.
Обережна кокетка. Кокетніше.
Кокекничать.
Якщо грошей нема, можна взяти оцю вивіску «Осторожно, злая собака», теж підходить
В маршрутку з...
Ну, так а просто ви дивитесь постійно, як якусь там Теслу з Америки привезли, чи щось, якусь фігню про машини.
це.
Можна хоча б для разнообразия колись включати собі щось там про жіночу біологію, просто один відос зі ста, і трошечки розумніше становитись.
Блядь, знаєш, що буде? Дивись, ти заходиш, а твій хлопець дивиться так. Когда у нее месячные. І ти така, а навіщо ти це дивишся? Ти ж прикопаєшся до цього. Ага, значить, в нього хтось ще є.
Хтось залетів.
Хтось, ну, і все.
Це твоя Людка з роботи.
Сільоткою.
Сільотка.
Не знаю, чи сільоткою. Так просто мені.
Ну, тому що людка.
<laughs> Да, людка сільотка якось. Боже, я дивилась, мене подруга купила сину книжку про це біологія, там хлопчиків, дівчат. Так її чоловік зі стаканом віскі залип в цю книжку просто на дві години вечора і вивчав. Ну того, що щось ви там не довчили ви щось реально в
А там він просто картинку з цицьки побачив, і
І він такий сидить, боже, з ким я живу.
школі. Да, що в неї
<laughs> Зібрав чемодан.
І я вот это засовую?
всередині. Да. Бо ви корили за школою, поки уроки йшли, а зараз треба на- надолужувати.
Угу.
Розумієте?
Угу.
А ви все прогулюєте.
Ні, просто щоб не було те таке, ой, фу, щоб було якесь розуміння.
<laughs> Що це просто ноздря.
Ні. Ой, фу, це він на, на маму.
Ні, ну,
Ой, фу, блядь, приїхала твоя.
ні, ну просто щоб якась... Ми, у нас коли місячні, ми працюємо. Можемо працювати, ходити на роботу, щось там ще робити, готувати
А хтось з жінок не
ми,
все.
може, бо так погано, коли у нас місячні.
ми теж можемо працювати, коли у вас місячні.
Ми працюємо, коли у нас геморой. А ви знаєте, що ми, у нас також інколи бувають такі дні, коли у нас...
Так і у жінок буває геморой.
Так і ми, ну да.
Бля, ну ваш, блядь, що-то побило вас жизнь.
В нас з Андрюхою один на двох.
Я після пологів з геморроєм коляску з п'ятого поверху спускала.
Да.
А прикинь, геморой ще й місячні.
У мене геморой, дитина, геморой.
Це жесть.
<laughs> Це вже <laughs> два геморроя.
Дитина з геморроєм, і там всю сім'ю лікувати.
Це жесть. <laughs> Рекурсія.
Ти ж будеш зараз плакати, і ми будемо: Лена, да все нормально в тебе, Ленка, держись.
Да.
Ленка, ти машина.
Вже, вже просимо трошечки хоча б емоції розрізняти, там вже до базової психології ми не звертаємося, але оці фізіологічні, біологічні речі вже ну можна вивчити, я думаю.
А не буде такого, що людина повністю вивчить е, ну, ваше строєння, там, всі ваші цикли?
І стане геєм.
<laughs> Ні, буде, буде кла- прям така ідеальна людина, там, в тебе починаються ці дні, і там він такий приносить тобі морозиво, там.
Так.
І це постійно, постійно, ти таке, бля, ну він такий ідеальний, фу.
Угу.
Ну, і ви знайдете о, офіційно собі мудака, який буде хер на вас забивати, тому що вам інколи дівчатам це подобається.
Да, прикинь, він сидить прям з годинником, чекає, він такий. І щас, німісі однесу. <laughs>
Да. І ти така, і ти така, фу, терпіла. Ну, я...
Угу.
Це коли він вивчив твій, твої біологічні годинник, да?
Ну да, да, він прям настільки ідеальний.
Ну, вам же набридне це. Ви таке, блядь, я хочу, щоб на мене забили хуй.
Вони зараз хочуть нам продати, що нам набридне піклування і нормальне
Mm-mm. Ага.
Так.
ставлення.
А ми за це топимо, а вони такі, ні.
А ви знаєте, скільки дівчат кидають хлопців, які офігезні? От знаєте ці історії? Блін, в мене з ним було все офігезне. Він там і чемний, і е, гроші давав, і секс був гарний. І він, ну я не можу, мені з ним...
Але йому шістдесят дев'ять, блядь.
<laughs>
Сука, це більш моя історія, схожа. Е, і вона йде до мудака.
Ну. Це серіал якийсь.
Ні, це життя.
Ну, типа, ну нема
Ні,
Так і називається мудак.
такого.
є.
Ну, коли це?
<laughs>
Є.
сімнадцять років так кидає.
<laughs> Ні, є таке реально.
Ну, Лена.
Ну це просто це, е, травмоване дитинство і виховання, скоріш за все, е, це травми з дитинства. Скоріш за все, батя був такий.
Ну, у вас же на лобі не написано, що, блядь, я ебанутая.
У вас теж.
Ну ми емоційні, ми любимо емоції. А ти от приніс е, вкусняшки і,
Такий, мало, фу, бесишь, молодець, да?
і в'їби. <laughs> Не знаю.
<laughs>
Ні, ну ти <laughs> виріжемо. <laughs> То, що тебе багато за насильство. Дуже зла просто. Ні, ну ти купив їй там шоколадку, але не принеси просто, а кинь в неї.
Так.
Все, і у нас, у нас буде емоці-, емоція.
Для разнообразия, ну, щоб якось перчинки додати, знаєш, типа.
Чай.
В'їбать шоколадкой, це яка перчинка?
Ну, в'їбать.
Ну, просто швирнуть трошечки.
Тип, типа, на, с пола ешь, или вот это?
Такой, на. <laughs>
<laughs> Ні, ну не знаю. Ну, я погоджую, що існують жінки, яким оці емоційні гойдалки, вони необхідні, інакше їм стає нудно. Але це, ну, не всі.
Це не про нас.
Не про нас.
<laughs> Ми не такі.
Ми стабільні, гарні, класні. Вообще офігезні. Яка претензія була?
А в тебе є батя?
Угу.
М.
Це претензія.
<laughs> Что это за перекличка, блядь?
Просто рандомне питання. <laughs> Перекличка бать.
Перекличка. Так, а,
Да, я, я взагалі, ну, така складний персонаж. У мене повна сім'я, батьки з десятого класу разом, я одна дитина в сім'ї, в мене взагалі нема травм, пов'язаних їх.
З десятого класу їх чи твого?
В мене взагалі нема всі, типа, травм з сім'ї, розумієте? І, типа, зі мною
а в тебе повна родина?
Ні.
складно.
А кого в тебе нема?
<clears throat> Баті в мене нема.
Ну,
І... А, і у чоловіка нема баті.
ну, один-один нормально.
У.
Так, так и сошлись.
Ми виховувалися мамкою, коротше, получається. Що він кончений, що я, <laughs> получається.
Ну.
Ще й однією мамою.
Да.
Зійшлись.
<laughs> Ладно.
Він, получається, мамкін синок, а я, а я брошенка, отак, <laughs> мабуть.
Mm.
Ні, я просто чого питаю, що коли повна сім'я, то дівчина вже точно знає, чого вона хоче від стосунків, бо в неї є модель сім'ї і батьків.
Прикольно.
От. У мене не було моделі
Угу.
Це якщо воно правильно.
сім'ї. Е, ну, і в чоловіка не було моделі сім'ї. Ну, була трішки, е, але це була негативна модель сім'ї, і все.
Так, а, а до речі, от я нещодавно, е, Ліза щось на мене, на мене, я сонце даш.
Що там тобі? <laughs> Погано видно?
Суша!
Погано видно наше мнення.
Шукаю адекватних жінок, вибачте.
Ні-ні, це мимо.
Е, <laughs> е, Ліза нещодавно мені каже, е, вона щось якось зірвалася, на мене трошки психанула.
<laughs> Це твоя дівчина.
Да, це моя дівчина.
Угу.
І, і, я, і я такий, а в тебе зараз цикл?
Ну, ми знаємо, вони ні.
Я в неї запитав, ну на всяк випадок.
Так.
І вона така,
Яка фаза?
Мотоцикл.
даже если и да, не надо спрашивать об этом.
Існує різниця просто розуміти і казати. Ну, типа, ви зрозуміли і якось змінили свою поведінку, трошечки підлаштувались під ситуацію. Або ще й це казати жінці. А, в тебе що ця фа... Все, понятно.
Блядь, Серега уже, блядь, да не пизди, блядь, я уже спать хочу, блядь. Знаєте, дівчат, це перша претензія, коли ми майже мовчимо і піздіть і тільки ви.
А вам завжди ніколи нема що сказати.
Це правда.
От, бо ви нас не чуєте.
Ти мене не чуєш.
Ти мене не чуєш? Підписуйся, став лайк.
Став вподобайки, пишіть коментарі від п'яти слів.
<laughs> Ну, а я молодець, скажи.
Бо послати людину менше, чим в п'ятьох словах, ну, типа, це не повага.
<laughs>
Слухайте, а ми ж з вами сидимо в студії, так?
Угу.
А що за студія?
Вітя студіо.
А, це Vitte Studio, де ви можете з легкістю записати будь-який подкаст чи експертне відео, бо тут дружня атмосфера і професійна команда.
Тут десять різних інтер'єрів, і всі можна комбінувати, прикиньте.
І навіть є праска.
Да, бо Лена прийшла пом'ята, <laughs> як із жопи. А тут є...
Не, ну не, не
Про... <laughs>
Є, є
перегибай.
Та ну просто дівчака, просто в неї ляна
стіки від Айкоса.
Блядь, прикинь, прикинь, блядь, студія десять, блядь, і є праска, блядь.
рубашка.
Ні, прикинь, хтось обирає і такий, блядь, утюга немає, немає, немає.
Все, не йде.
О, праска.
А.
Да, ще тут є кава.
Просто вони чоловіки, вони просто цієї фігні не розуміють.